Ми з нашою Інгулецькою 60-ї бригади давно співпрацюємо. Вони з першого дня стали на захист нашого Криворізького району, нашого Криворіжжя. Дуже радий, що вулиця в місті Інгулець буде названа в честь нашої 60-ї бригади. Це дуже почесне звання, і наша бригада дуже багато чого зробила для того, щоб звільнити нашу територію. І це дуже приємно і похвально.